Сьогодні тільки лінивий не говорить про Тимура Міндіча. Карлсон у нас, оказується, поганяло в нього Карлсон. <laughs> І подільник його Герман Галущенко. <clears throat> Це міністр юстиції, бувший міністр енергетики. Професор. Поганяло професор. У мене брат професор настоящий. І його не беруть в структури такі. Чому? Тому що він не сидів на схемах, не відмивав гроші. А гроші, я так розумію, як ми бачили з цими наклейками оригінальними там з Аризони, в тому числі, це Міністерство фінансів Америки, яке знає все про долар, знає, де знаходиться кожен їхній долар, і знайде кожен долар. Також Чернишов, віце-прем'єром, да, він був, міністр розвитку територій. Він був, Чернишов був міністр розвитку територій і розвинув так території тут під Києвом. От, з дев'ятнадцятого року. З дев'ятнадцятого, там, двадцятий, двадцять перший і ось до цього часу там він так розвинув, такі палаци побудував, що американці слюною зараз давляться і не можуть зрозуміти, що це таке, як це буває, як так можна заробляти. Так от ті гроші, що знайшли зараз, <clears throat> я думаю, не тільки у Міндіча, а в оригінальних упаковках, так я вам скажу, що це, ну, як на мою думку, гроші Байдена. І Байден пересилав їх в незаконний спосіб, тобто вони не фіксували це, бо не можуть так пройти просто гроші, бо їх вони на, на таможні не зафіксовані ніде. <clears throat> А вони мають фіксуватися і в Америці, і тут. Їх ніде не фіксували, ніде в документах їх немає. Тобто вони проходили через таможні е, як чорний нал. І так як Трамп не дає нам або не хоче давати навіть е, в законний спосіб те, що голосують в Америці, то в незаконний точно давати не буде. Тому це ще, я так розумію, тягнеться від Байдена. І чому так вперлися і є можливість зараз всіх закрити? Американці їх закриють, я думаю. Чому? Е, тому що вже дехто сидить е, з цієї компашки, е, деякі подільники. І Трамп дуже-дуже хоче наздогнати Байдена. Він дуже хоче зараз, вони виявили вже, хочуть е, все підтвердити і озвучити обов'язково, щоб весь світ знав, що Байден займався е, чорними схемами е, і займався корупцією. <clears throat> Зараз стоїть задача така.
Тому я думаю, оця боротьба приведе до того, що все-таки ми з вами побачимо те, що я говорю вже більше двох років. Пам'ятаєте, перші мої відео, це було ще більше двох років назад, де я говорив, що проблема влади в тому, що вони попутали кармани. <laughs> Якщо вони раніше брали з свого українського бюджету, то американців це не цікавило зовсім. А вони засунули е, руку в карман, де лежали американські гроші, гроші Міністерства фінансів. А ви знаєте прекрасно, якщо не знаєте, можете почитати, що Міністерство фінансів Америки, <clears throat> Мінфін, це такий орган, який, я ще повторюю, знає все про долар, знає про кожний долар, де він знаходиться. Якщо щось не знає, він обов'язково дізнається і знайде. Обов'язково. Буде долучене Ц Р У, Ф Б Р, будь-які структури, морпіхів вони залучають для захоплення е, от таких от міндічів в тому числі. Тому вони все зроблять, друзі, вони все зроблять. <clears throat> Радіти цьому. Чесно скажучи, <clears throat> радіти я не хочу просто і не радію цьому, тому що це горе для нас, <clears throat> тому що це мільярди доларів, які не пішли на підтримку армії, які не пішли нашим військовим, які не захистили їх. Це ті гроші, які були вкрадені, в тому числі на закупці дронів, е- снарядів, ракет, озброєння, будь-чого. Все те, що дало ворогу змогу знищувати все більше і більше українців. А це вже геноцид. Це е, в Вікіпедії ви прочитаєте, що таке геноцид. Це постійне, постійне намагання знищити українців по е, будь, будь-яким, е, будь-який спосіб і по будь-яким поглядам. І вони все, все зробили для того, щоб в нас загинули сотні тисяч людей. Сотні тисяч. І військових, і цивільних. І саме головне, що вони ж там вже є плівки Міндіча, вони ж вже гуляють по інтернету, НАБУ САП озвучила. Так от саме головне, друзі, це те, що вони ж знущаються над нами. Вони там говорять, ну які укріплення, яка енергетика, пішли вони нафіг, ці українці. Розумієте? Тобто ми для них бидло. Ми для них бидло. Ми повинні захищати їхні статки, давати їм можливості красти далі, воювати за їхні родини, в тому числі, за їхній бізнес. Розумієте? Тобто ми постійно захищаємо шляхом життів своїх близьких та рідних то російський бізнес, то проросійський, то цей міндічанський, чернишовський і таке інше. Розумієте? Це горе. Це велетенське горе для нас. І я надіюсь все-таки, що це навчить українців в кінці кінців е- розбиратися в тому, кого ви обираєте, за кого ви голосуєте, кого ви підтримуєте. І що ми зробили сьогодні для того, щоб цього не було. Що ми зробили? Я не знаю, друзі. Тому надія, знову ж таки, щоб там не розказували на американські структури, на Ф Б Р, яке зараз розкручує цю історію, що все-таки то, що їх там посадять чи заберуть у них гроші, мене це не цікавить зовсім. Мене цікавить те, що в кінці кінців стане менше тих, хто заробляє на війні і таким чином утримує цю війну і дає можливість надалі знищувати українців. А надія моя на те, що цих людей стане менше, і в кінці кінців це все закінчиться. Розумієте, так? І гроші американців, ті, що йдуть, і допомога всього світу піде все-таки а, на армію, а, на Збройні Сили України. І тоді тільки можливо а, і стримувати, і отримувати менше втрати, таке інше, друзі. Тому, ну, ситуація от така, не більше, не менше, друзі. Тому всім миру, добра.